Продовжуємо розмовляти з вами про ефективні методики педагогічного спілкування, техніки педагогічного спілкування. Значить, в принципі, хочу сказати про те, що ефективність педагогічного спілкування залежить від ряду таких вмінь вчителя, тобто подати себе в спілкуванні з учнями. Тобто завжди педагог повинен бути сильним лідером, мати певні якості особистісні, да, які, скажімо, можуть надихати учня і безпосередньо давати якусь певну, давати досвід, перш за все, позитивний, да, і ну, абсолютно не відкрию якусь таємницю, що педагог – це професія, яка постійно повинна оновлюватися. Педагог повинен постійно розвиватися, володіти різноманітними новими знаннями, тим паче світ зараз в інформативних комунікативних технологіях дуже швидко розвивається, і педагог повинен бути на острії, що називається, подій. Говорити і слухати. Тобто педагог це то знову ж таки про те, що це повинен бути гарний оратор, гарний слухач. Тобто не тільки в різних ситуаціях, да, ці ролі змінюються. З одного боку, він повинен гарно володіти аудиторією, володіти мовленням досконало і, звичайно ж, з іншого боку, вміння вислухати, тактовно і, скажімо, невербально підтримати учня і так далі. Мовний і немовний контакт. Ну, всі знають про вербальне і невербальне спілкування. Знову ж таки, вербальне спілкування, мовлення про ораторське мистецтво і вміння володіти словом. Ну, а немовне таке спілкування або невербальне, да, це про дихання, це про інтонацію голосу, погляд, жести, міміка, рухи тіла і так далі, і тому подібне. Пізнати також власні індивідуально-психологічні особливості, тобто оцінити свій власний психічний стан. Звичайно, що в ідеалі педагог повинен спілкуватися з учнями, коли у нього позитивний емоційний стан, але буває таке, що вчитель не в настрої або якась сталася в нього особистісна подія, не дуже добра. Звичайно, що це не повинно передаватися на учня в ідеалі, і якщо є така можливість, то взагалі краще не приступати до такого спілкування, до педагогічного, якщо вчитель в не дуже доброму гуморі. Або є така, скажімо, технологія, як абстрагування. Да? Тобто відставити свої якісь проблеми на задній план, тому що вчитель, ну, знову ж таки, актор. Да? І що б не сталося в житті, які перипетії, він повинен тримати удар і, звичайно ж, володіти техніками психологічної підтримки самого себе. Також управляти власними емоційними станами і емоціями. Да? Буває таке, що за емоції вони можуть захлиснути людину, да, і тим паче всі ми люди абсолютно, але ми повинні розуміти, що часто в нашій професії емоції не завжди відіграють позитивну роль, і негативні емоції часто спрямовані проти нас, да, коли ми можемо вибухати, хоча є така техніка педагогічного спілкування емоційний вибух, але це використовується не дуже часто і тільки в особливих моментах. Здійснювати сприймання, адекватне пізнання особистості учня. Ну, звичайно, що для ефективного і результативного спілкування вчитель повинен знати, які його учні, які вони мають потреби, проблеми, запити, так би мовити. І, звичайно, що в сьогоднішніх умовах, да, дистанційного навчання цього дуже важко досягти, тому що немає безпосереднього спілкування, але якщо у вас є така можливість безпосередньо спілкуватися з власним учнем, то це дуже велике щастя, тому що саме при безпосередньому спілкуванні ми можемо досягти ось таких знань. Да, хто мій учень, які він має проблеми, можливо, в сім'ї, в особистому житті, якщо це підліток уже. Да, і безпосередньо, знову ж таки, знаючи цю інформацію, ніколи не розголошувати, тому що як у психологів є професійна таємниця, так і у педагог не повинен на кожному кутку розмовляти і говорити про якісь проблеми учня, які учень, можливо, поділився з власним вчителем. Не треба псувати і, ну, скажімо, треба будувати довірливі стосунки. І контролювати стан афекту або депресії, або інші негативні емоційні стани, які ну, тільки заважають учню і вчителю в даній ситуації. Ну, звичайно, ніхто не відміняв культури педагогічного спілкування, яке починається з самовираження позиції вчителя щодо своєї ролі і функцій, і повинен педагог, перш за все, визначити, ким він є для власного учня. Да, це або, скажімо, знову ж таки, сформувати власну позицію, або я зверхній, да, що не дуже добре, або все-таки я є порадник, я є з одного боку і авторитет, але з іншого і можу допомогти учневі і є другом для власного учня. Результативність спілкування залежить від дотримання норм педагогічної етики, від якостей особистості власне вчителя, рівня розвитку комунікативних вмінь і навичок, також як вчителя, так і учня. І часто перед вчителем можуть стояти такі проблеми розвитку словникового запасу обов'язково, особливостей свого педагогічного мовлення, виховання культури дихання, поліпшення дикції, щоб учень розумів, про що говорить вчитель. Навичок виразного читання, емоційності мовлення, роботи над силою, висотою, темпом мовлення. І у вчителя завжди є можливість розвивати свої комунікативні вміння, вдаючись, наприклад, до тренінгів спілкування. Зараз дуже багато онлайн-тренінгів, да, з приводу комунікативних навичок. Я декілька таких тренувальних таких завдань, вправ зараз вам наведу. Ну і хочу сказати, що безпосередньо є три основні такі методики формування уміння спілкуватися. Це моделювання педагогічного спілкування у формі педагогічної гри, да, тобто, щоб учень не був зажатий, треба, звичайно, педагогу розтормозити учня, звичайно ж, виявити певну довіру, щоб учень, ну, не боявся перед вчителем розкритися. Да. Також мікровикладання, коли для засвоєння кожного педагогічного прийому проводяться якісь певні мікроуроки або мікро такі тренінги, да, з наступним аналізом. Як з одного боку аналіз повинен проводити і вчитель, звичайно, да, ефективності власного уроку, так і аналіз учня, да, що він зробив правильно, наскільки він ефективний в даному спілкуванні. І використання, звичайно, чужого досвіду. Звичайно, що чим недосвідченіший педагог, то, звичайно, нічого зазорного в цьому немає, коли педагог використовує досвід там провідних педагогів, новаторів якихось. Да? Безпосередньо це можуть бути не обов'язково педагоги, це і психологи, філософи, різноманітні вчені і так далі. Ну і виділяють такі етапи, скажімо, формування комунікативних навичок, тобто це перший етап – це розвиток здатності до рефлексії, усвідомлення власної поведінки в спілкуванні. Обов'язково вчитель повинен звертатися до внутрішнього стану, в якому він ефективний, а це позитивні емоційні стани, радість, щастя, натхнення. І безпосередньо, якщо виникають якісь негативні емоційні стани, також треба їх аналізувати і з'ясовувати причину. Причому дану методику, да, рефлексії повинні використовувати не тільки вчитель, а і допомагати використовувати також і учню. Да? Бо іноді учень не знає, чому саме він знаходиться в такому негативному, наприклад, емоційному стані, і розібратися з його причиною. Тривожність, там, наприклад, занижена самооцінка, це може бути там ну, фрустрація, наприклад, да, невдоволення своїм сьогоднішнім станом, скажімо, в навчанні і так далі. Оволодіння вміннями відчувати інтелектуальні, емоційні, морально-вольові стани учнів, вміння зрозуміти іншу людину. Ну, тобто це етап, який формує емпатію, емпативність. Емпатія – це про те, наскільки людина здатна, скажімо, зрозуміти іншу людину, її емоційний стан і, крім того, що зрозуміти, а також прийняти цей емоційний стан. Тому що неможливо знецінення, скажімо, емоційних станів учнів і при цьому мати результат в спілкуванні. Ну і розвиток здатності не тільки сприймати і встановлювати контакти, а й активно педагогічно впливати на власних учнів і володіти способами цих впливів на учнів. Знову ж таки, ефективність спілкування дуже в більшій мірі, скажімо так, залежить, звичайно ж, від майстерності вчителя, перш за все, а потім уже учнів. І учні, вони, звичайно ж, знайомлячись з новим вчителем, вони, дивлячись на нього, звичайно ж, розуміють, да, наскільки спочатку він симпатичний йому як особистість, да, наскільки він здатний дати якісь знання, да, безпосередньо, а потім уже, що він за собою професіонал, які він має професійні якості. Тепер хочу безпосередньо дати вам такі певні, скажімо так, техніки, да, як з учнями побудувати діалог. І, в принципі, от всі ми стикалися в своїй професії, коли ми знайомимося з учнями, да, коли прийшли до нас нові учні, то є таке цікаве вправа знайомства. Мета цієї вправи – це розвивати ідентифікацію. Причому ідентифікація це може бути як самого учителя, тобто він повинен своїм прикладом, да, показати, скажімо, цією вправою, розкрити, сформувати довіру учнів, нових учнів. І суть цієї вправи полягає в тому, що не обов'язково це може бути там в коло посадені учні, це може бути просто запитати у кожного учня, яку він відчуває на даний момент домінуючу емоцію, і в запропонованому такому шаблоні, я зараз вам зачитаю цей шаблон, дуже цікавий, учень повинен продовжити, що він відчуває, коли я ніби птах, тому що. І учень він починає проговорювати, да, що, порівнюючи себе з ніби птахом, що він може відчувати. Або я перетворююсь у сокола, коли. Да? І учень, знову ж таки, проговорюючи свої емоції, таким чином він ідентифікує себе. Або я можу бути вітерцем, тому що я ніби мураха, коли, я склянка води, тому що, я почуваю себе шматочком льоду, коли, я чудова квітка, бо, і продовжуємо, да, своє власне бачення, коли ми себе почуваємо як чудова квітка. Я почуваюся скелею, коли, я можу бути небесною зіркою, коли, я хмаринка, яка, і учень повинен описати, да, який він як хмаринка. Я людина, яку, і продовжує абсолютно в вільній формі, я стежинка, бо, я ніби риба, бо, я цікава книжка, знову ж таки, бо, я пісенька, яка, я мишка, бо, я можу бути громом, коли, я буваю напоєм тоді, коли, я роса, бо, я ковток повітря, бо, я можу бути сонечком, коли, я можу бути буревієм, адже, і я можу бути. В даному останньому реченні може учень продовжити, скажімо, своє абсолютне бачення, що я можу, да, ким я можу бути, абсолютно в такій вільній формі. Ну і, звичайно, що якраз цей момент, скажімо, ідентифікації, ви можете познайомитися з учнями, причому це в такій цікавій, достатньо емоційній формі. І хочу сказати, що дана вправа, вона відкриває учня по-новому. Да? І навіть цю вправу можна не тільки здійснювати з уже відомими нам учнями, тобто, ну, з новими учнями, а також з відомими, з якими ми вже спілкуємося не один, наприклад, рік. Ну і, звичайно, що я хочу сказати, що ну, ще одна така дуже відома нам ще з дитинства вправа «зіпсований телефон», да, коли, скажімо, декілька учасників передають якусь певну інформацію. Тобто дана вправа, скільки я також зі студентами проводила таких вправ, показує, наскільки інформація може викривлятися, да, ізначальна інформація. Ми надаємо цій, ну, певній інформації якийсь певний зв'язок, якусь емоцію, можемо щось, наприклад, додати якусь, да, інформацію, яка навіть і не була почута нами, ну і так далі, і тому подібне. Ну, звичайно, я хочу сказати, що існують такі стилі і засоби та принципи оптимізації спілкування з учнями.
І як вчитель, як майстер, залежно від обставин, обирає найзручніший спосіб організації діяльності учнів, захоплюється їхнім, наприклад, власним прикладом, радить щось, да, для розв'язання, наприклад, певних питань. І, знову ж таки, існує ще одна така певна класифікація стилів спілкування, як, наприклад, спілкування творчість, да? Тобто позитивне ставлення до учнів, захоплення їхньою справою. Учні, звичайно ж, абсолютно виявляють взаємозрозуміння і захоплюються даним видом спілкування. Друге спілкування – спілкування дружба, особистісне позитивне сприйняття учням особистості вчителя, він виявляє повагу, вибачаюсь, приязнь, і варто враховувати, що дружні взаємини не мають перетворюватися, наприклад, на панібратство. Да? Спілкування дистанція – це позитивне ставлення до дітей, але організація діяльності тяжіє до авторитарності і знижує соціальний і загальний творчий рівень спільності в роботі з учнями. Да? Ну і спілкування загравання – це такий стиль, до якого вдаються малодосвідчені вчителі під час роботи, наприклад, з важкими дітьми. Стилі спілкування, ну, ідеальних не існує, да, вони відображають індивідуальні особливості вчителя, водночас відображають рівень професіоналізму вчителя. Ну і до засобів, звичайно ж, спілкування можна відносити різноманітні вербальні та невербальні засоби. Так, ну і ще хочу сказати, що нещодавно мені трапилася на мою увагу така цікава модель педагогічного спілкування, яка визначається такими певними позиціями. Наприклад, перша позиція – це диктаторська. В даному класифікації вона називається Монблан. Тобто вчитель нібито відсторонений від учнів, вони для нього тільки об'єкти для сприймання. І, звичайно, зазвичай такий вчитель мало цікавиться особистістю учня, і, в принципі, взаємини з таким вчителем, вони будуються на повідомленні інформації. Ну і, звичайно, що основний негатив в даному типі спілкування – це негативне таке відсутність педагогічного, психологічного контакту педагога з дітьми і пасивність учнів. Ще одна дуже така цікава така модель спілкування, як неконтактна, тобто китайська стіна ще її називають. Тобто між педагогами і дітьми ніби не такою невидимою межею стоїть взаємина і дистанція, да, коли вчитель на своєму якомусь Вайбі, да, спілкується, а учень займається своїми власними справами. Значить, такими обмеженнями, да, скажімо так, або стінами можуть бути підкреслення педагогом своєї переваги над учнями, або, наприклад, прагнення повідомити інформацію, а не навчати, і відсутність бажання до співробітництва, зокрема. Так, ще така дуже цікава модель спілкування, як називається диференційована увага, або ще називають її локатор. Це модель спілкування, коли вчитель будує взаємини з учнями вибірково, да? Тобто він захоплений учнями, які знають досконало його предмет, які цікавляться його предметом, він надає їм певну увагу, а ті учні, які не зацікавлені, да, або пасивні щодо його предмету, то він абсолютно байдужий, да, тобто фактично не звертає на цих учнів ніякої уваги. Ну і, звичайно, що негативні наслідки такого спілкування, що на уроці створюється, так, немає цілісного, да, такого уявлення про педагогічну діяльність. І ще така цікава модель педагогічного спілкування, як гіпорефлексивна. Називається вона тетерів. Значить, вчитель, взаємодіючи з учнями, чує тільки себе, і під час пояснення матеріалу, монологічне, як правило, мовлення, він опитує учнів і не має фактично індивідуальних бесід з учнями. Ну і негативний такий наслідок даного спілкування – це втрачається зворотній зв'язок. Да? Тобто учні, знову ж таки, на уроці, вони знаходяться в певному психологічному вакуумі. Так, ну ще одна така модель спілкування педагогічна – це негнучке реагування або робот. Тобто педагог цілеспрямовано і послідовно діє на основі якоїсь такої певної запрограмованої дії, да, програми, не звертаючи жодної уваги на обставини, на реакцію учнів, і таким чином, як робот, фактично визначає бездоганно свою логічну інформацію. Да. Ну і негативні наслідки – це низький ефект педагогічної, знову ж таки, взаємодії. Діаметрально протилежно, ну тут в даному випадку у робота, звичайно, малоемоційна подача інформації. Гіперрефлексивна модель спілкування педагогічного – це Гамлет. Тобто вчитель страждає від постійних сумнівів, чи правильно він щось зрозумів, чи правильно він щось зробив. І негативним наслідком даного спілкування – це загострена соціальна психологічна чутливість педагога. Вона призводить до того, що Неадекватно, да, взагалі учителя сприймають учні. Ну, звичайно, куди ж без авторитарної, скажімо, моделі «я сам», вчитель робить себе таким головним, а іноді єдиним, так би мовити, ініціатором педагогічного процесу, і вся ініціатива, в принципі, виходить з самого педагога. Ну, звичайно, негативних наслідків дуже багато. Це зникає особиста ініціатива учня, знижується порівняльна і суспільна активність, втрачається, ну, якийсь взагалі психологічний зміст даного уроку і так далі. Ну і активна взаємодія, називається вона спілка. Ну, вважається, це найбільш ефективна модель педагогічного спілкування. Педагог постійно перебуває в діалозі з власними учнями, спонукає до вияву ініціативи з боку учнів, легко засвоює зміни в психологічному кліматі даних учнів, так? Тобто він дуже швидко переключає увагу з одного учня на іншого, який потребує більшої уваги. Ну і, звичайно ж, тут позитивні тільки наслідки навчальні, організаційні, етичні. Така модель вважається найпродуктивнішою, і таким чином із наведених цих, скажімо, моделей спілкування якраз спілка – це найефективніша модель спілкування. Вони мені дуже сподобалася ця класифікація моделі спілкування. Я вирішила з вами цими моделями спілкування поділитися. Продовження в наступному відео.